Вітаю! Мене звати Трач Ірина Романівна, я вчитель інтернет-порталу «Вне школы», і я допомагатиму вам у підготовці до ЗНО з української мови та літератури. Я нагадую вам, що ви можете ставити свої запитання щодо теми уроку у чаті внизу сторінки, а також ви можете ставити свої запитання в групі «Вне школы» ВКонтакті. Темою сьогоднішнього нашого уроку буде поетичний синтаксис, а точніше поетичні фігури. Отже, на уроці ми плануємо розглянути такі поняття, як алітерація, асонанс, анафора, епіфора, риторичні фігури, а також тавтологія та деякі інші. Отже, що таке поетичний синтаксис? Раніше, на третьому уроці, ми розглянули з вами художні тропи. Сьогодні нашою темою є фігури стилістичні. Стилістичні фігури – це, якщо тропи – це якісь окремі слова, яких ми, які мають, вживаються, наприклад, з переносним значенням або засновані на перенесенні, то фігури – це у нас якісь уже вирази, словосполучення або особливості побудови тексту. Також до поетичного синтаксису відносять, наприклад, поетичний звукопис. А конкретніше, це мається на увазі наші такі терміни, як алітерація та асонанс. Я пропоную вам розглянути це на картці підготований. Значить, алітерація – це повторення одних і тих само приголосних звуків. Як приклад, я пропоную розглянути рядок із поезії Василя Симоненка «Лебеді материнство». Темряву тривожили криками півні. Ви бачите, що тут у нас повторюються звуки Т, Р, як ви бачите, вони виділені зеленим кольором, а також В. З таким способом автор створює додаткову, додатковий такий ефект тривожності у поезії. Асонанс схожий на алітерацію, але якщо алітерація – повторення однакових приголосних звуків, то асонанс – повторення однакових голосних звуків. Наприклад, у поезії Миколи Вінграновського була гроза і грім гримів, він так любив гриміти. Тут у нас навіть поєднується алітерація з асонансом, але ми звертаємо увагу в першу чергу на асонанс. Ось у нас повторення звуків А, наприклад, а також звуків І.
Звук І є більшої стрімкості, і таким чином автор неначе переносить нас у свою фантазію. Була гроза, і грім гримів, і так любив гриміти. Тавтологія не зовсім вона підходить під поняття поетичного звукопису, але е, оскільки алітерація, асонанс – це певне повторення, а тавтологія – це також повторення, то ми його сюди ж вписуємо. Тобто тавтологія – це повторення певних слів або схожих понять. Наприклад, у Тараса Шевченка у заповіті він пише, що лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Тавтологія може бути повторенням, наприклад, спільнокореневих слів або просто слів однакових за поняттям, наприклад, молодий юнак. Юнак і так означає, що це молода людина, ми додатково для, ну, для якоїсь додаткової експресивності. Далі. Далі ми будемо розглядати поетичні фігури, які стосуються саме побудови тексту. І знову ж таки ми розглянемо це на прикладах, це буде найбільш зручно. Ну, наприклад, до побудови тексту, наприклад, належать такі поетичні фігури, як антитеза, паралелізм, а також риторичні фігури. Антитеза – це протиставлення. Протиставлення двох якихось понять, які автор хоче, на яких автор хоче акцентувати нашу увагу. Наприклад, Григорій Сковорода у творі «Де Лібертати» каже про свободу. «Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото». Тобто у цих рядках пере... протиставляються два поняття – злото і болото. Вони виділені у вас на екрані червоним. Ви це можете бачити. Художній паралелізм. Паралелізм – це зображення паралельно якихось, наприклад, явищ природи і, наприклад, емоційного стану людини. Зазвичай таким способом або підкреслюється, ну, наприклад, якийсь тривожний стан тривожною погодою, ось, або навпаки протиставляється якийсь ну, у природі гармонія і негармонійність у душі. Так, наприклад, у пісні народній «Віють вітри, віють буйні» ви можете бачити такі рядки: «Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не льються». Зображується пейзаж Віють вітри, віють буйні. І е, так само, як на душі у нашої героїні, вона нам розказує, що болить в неї серце, але сльози не ллються. Далі, наступна наша фігура – це риторичні фігури. До риторичних фігур належать звертання, запитання, заперечення і оклик. Риторичні фігури знайомі вам зі школи. Знаєте ви, що риторичні, наприклад, запитання не потребують відповіді. Тобто риторичні фігури не передбачають якогось відгуку від об'єкта, на який вони спрямовані. Ну, наприклад, у нас Павло Тичина у поезії, ви знаєте, як липа шелестить, на самому початку задає питання. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? А це запитання не потребує відповіді, але воно акцентує увагу читача на тому, що хоче розказати нам автор. Далі ми продовжуємо розбиратися з нашими стилістичними фігурами. І е, наступна наша картка продемонструє нам ще кілька з них. Е, також до поетичного синтаксису ми сказали, що е, фігури вони можуть стосуватися побудови тексту. Е, зокрема, такими фігурами є анафора, епіфора, а також інверсія. Анафора – єдинопочаток, тобто це коли або кожен рядок починається з однакових слів, або кожна нова строфа може починатися з однакової фрази. На своєму екрані ви можете бачити уривок з поезії Івана Франка «Гімн», у якій ми бачимо голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. Таким чином, з допомогою анафори автор підкреслює те, що дійсно у нас цей голос повсюдно у най, найрізноманітніших місцях. Далі, епіфора. Епіфора – єдинокінець. Так само можуть або рядки закінчуватися одним словом, але частіше закінчуються все ж таки строфи. Так, ви можете побачити це у поезії Григорія Сковороди, яка називається за першим рядком «Всякому місту звичаї права». Зверніть увагу на те, що кожна строфа у цій поезії закінчується рядками «Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум».
Тобто автор, даючи перелік всіляких задоволень, які мають люди, наголошує кожен, після кожної строфи на тому, що в нього є якісь турботи, і е, таким чином зацікавлює читача і в кінці розкриває інтригу, е, тобто вживає епіфору для акцентування уваги на певному, на певній думці. Інверсія. Інверсія – це порушення порядку слів у реченні. Тобто ми знаємо, що в українській мові немає сталого порядку слів. В принципі, розташування членів речення довільне, але є якісь загальні правила. Наприклад, таке, що підмет зазвичай йде перед присудком. У поезії Павла Тичини ви бачите, що, я перепрошую, не Павла Тичини, це у нас сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Це нам каже Олександр Олесь. Тобто він виносить на перший план все-таки дію солов'їв, а не їхні, а не самого виконавця дії, таким чином підкреслюючи, що саме от такі антитезі сміються і плачуть, що саме це важливо для нього. Отже, таким чином, щойно, щойно ми розглянули з вами основні поняття поетичного синтаксису, і в цьому ж уроці я пропоную ще розглянути системи віршування, а точніше силаботонічну систему і різновиди строф. Значить, строфа – це у силаботонічному віршуванні певна, певний спосіб побудови ритміки вірша. Тобто через певний проміжок у нас ідуть наголошені і ненаголошені склади. Я пропоную вам знову ж таки розглянути на прикладах це. Віршові розміри бувають двоскладові, тобто ті, які складаються з одного наголошеного складу і ненаголошеного, і трискладові, тобто один наголошений склад, за ним два ненаголошених. Строфа передбачає те, що наголошені і ненаголошені склади йдуть у, чітко, у чіткому порядку. Отже, щодо стоп. Якщо це у нас віршовий розмір двоскладова стопа, Рисочкою з наголосом позначається наголошений склад, рисочкою просто не наголошений. Отже, якщо це у нас двоскладова стопа з наголосом на першому складі, це називається хорей. Якщо двоскладова стопа, тобто спочатку не наголошений, а потім наголошений склад, то це буде ямб. До трискладових стоп, які ви маєте знати, належать дактиль, амфібрахій та анапест. Дактиль – це трискладова стопа з наголосом на першому складі, амфібрахій – трискладова стопа з наголосом на другому складі і анапест – трискладова стопа з наголосом на третьому складі. Найскладніше з оцих всіх наших стоп – це, звісно, запам'ятати їхні назви, але, на щастя всіх абітурієнтів, зазвичай даються варіанти. Тому ямб і хорей можна запам'ятати, що за абеткою буква Х іде перед буквою Я, і, відповідно, так ми і запам'ятовуємо, що якщо у нас у стопі наголос на першому складі, відповідно, це хорей, так само, як і за абеткою. Якщо на другому, то це ямб. Щодо дактиля, амфібрахія та анапеста, три складових стоп, їх запам'ятати можна. Перший спосіб – це, наприклад, можна за наголосами. У слові дактиль наголос падає на перший склад, відповідно, дактиль – трискладова стопа з наголосом на першому. У слові амфібрахій наголос всередині слова, ви бачите це підкреслено, і, відповідно, це стопа з наголосом на другому складі, трискладова. І анапест на останньому складі наголос, анапест трискладова стопа з наголосом на останньому складі. Ще одна хитрість для того, щоб запам'ятати розташування цих наших стоп, наголосів, точніше, у стопах, це, наприклад, можна запам'ятати так: да, ам, а, дама, дактиль на першій стопі, амфібрахій на другому складі і анапест на третьому складі. Запам'ятати е, розташування стоп і наші наголоси – це ще півділа. Головне навчитися е, саме розбирати слова у, ну, точніше, розбирати поезії за віршовими розмірами. Отже, давайте ми спробуємо зараз прямо з вами у прямому ефірі розібрати таку поезію.
Дивимося. Зразу попереджаю вас про те, що неповнозначні слова, вони вважаються ненаголошеними складами. Наголоси ми ставимо тільки на повнозначних словах. Отже, починаємо розставляти наголоси. Це уривок з поезії Лесі Українки «Контра спем сперо». І від сліз тих гарячих розтане та кора льодова і міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Розставляємо наголоси. І від сліз тих гарячих розтане. Далі кора. Та, це у нас займенник, але оскільки він не несе смислової нагруз... смислового навантаження, то ми не ставимо на ньому наголос. Кора, льодовая, міцна. Знову ж таки, слово «може», вставне слово не несе смислової нагрузки, ми не ставимо на ньому наголос, ставимо в наступному «може квіти зійдуть і настане», ще й ще неповнозначне слово для неповнозначне слово, службова частина мови, мене весела весна. Розставили ми наші наголоси. Що ж робити далі, спитаєте ви. А, а далі ми розставляємо ненаголошені склади. Ненаголошений склад ми будемо визначати ось так. І сполучник, неповнозначний, ненаголошений склад від прийменник, неповнозначна частина мови, ненаголошений. Розставляємо наші ненаголошені склади. Розставили. Ось у перших е, двох рядках ми вже розставили склади, і тепер нам слід подивитися, е, через скільки все-таки у нас, е, через скільки складів йдуть наголошені з ненаголошеними. Тепер дивимося. Тенденція у нас така, що у нас іде спочатку два ненаголошених, наголошений. Тут трошечки у нас збивається наше наголошування, але далі, в принципі, відновлюється. Отже, за такою логікою ми ділимо по три нашу стопу, тобто ось вона наша межа. І, відповідно, це у нас трискладова стопа з наголосом на третьому складі. Згадуємо да, ам, а, дактиль, амфібрахій, анапест. Отже, трискладова стопа з наголосом на останньому складі – це анапест.
Я сподіваюся, ви зрозуміли, як розбирати поетичні твори, і можете самі в цьому потренуватися. На початку уроку я обіцяла, що відповім на ваші запитання, які ви ставили у нашому онлайн-чаті. Отже, за традицією, я даю відповідь на два запитання. Дивимося, що нас питають. Так, одну секундочку. Отже, питають у нас, чи може автор в одному і тому самому творі використовувати різні віршові розміри? Тобто писати, наприклад, і дактилем, і анапестом одночасно. Відповідаю, ні, зазвичай такого автори не роблять. Тобто, якщо це у нас поезія, то вона зазвичай цілісна і написана якимось одним віршовим розміром. Єдине, що може бути, може бути стопа, в якій, наприклад, є якась частина стопи, якій, наприклад, це вся поезія написана ямбом, і тут раптом у нас виявляється два ненаголошених склади поряд, ну, тобто три підряд. Це тоді називається пуста стопа або пірихій, або якщо у нас дві наголошені, два наголошених підряд, то це спондей. А зазвичай автори дотримуються якогось певного віршового розміру, щоб не порушувати ритміку твору. І ще одне запитання. Запитують у нас, які у З Н О можуть бути запитання щодо визначення вірш... стилістичних фігур. Які запитання можуть бути? Може бути запитання на відповідність, наприклад, даний список фігур і, відповідно, дані приклади з творів з літератури. Необхідно буде з'єднати наші назви наших стилістичних фігур з прикладами. Ну, або так само може бути даний якийсь уривок, якийсь рядок з поезії і запропоновано визначити. Тобто варіанти відповіді у вас будуть, тому, я думаю, ви можете не хвилюватися. На цьому я з вами прощаюся. З вами була Трач Ірина Романівна, викладач інтернет-порталу «Вне школы». Я нагадую вам, що ви можете ставити свої запитання щодо цього уроку або щодо наступних онлайн-чатів внизу сторінки, або на сторінці «Вне школы» ВКонтакті. Темою наступного уроку буде дієслово, і я сподіваюся, що наступного четверга в цей самий час о сьомій годині ви до нас приєднаєтесь. На все добре, до побачення!